Усім привітичок, з вами ваша Світлана і Алісонька. Ми вийшли поки що погуляємо на вулиці, почекаємо Женю та десь, не знаю, чи підемо, погуляємо, чи десь поїдемо у місто. Обсудимо, що ми <laughs> не розмовляли стосовно цього. У нас сьогодні засипало снігом, <laughs> цілий, цілий снігопад. Так що підстілку ніяку не взяли. Не на вулиці похолодало, вночі навіть невеличкий мінус, десь до мінус трьох, вдень до двох тепла.
У нас покатати.
Це тому, що я <laughs> купила собі цю куртку. Якщо чесно, думала, що мені в ній буде холодно. Думала вже навіть Женіну худі вдягнути, а потім думаю, якщо що, ми біля хати, якщо що буде холодно, збігаю, перевдягнуся. А так е- на, на тоненький гольфік. Ну, в принципі, ми щойно вийшли, ну поки що мені нормально. Не холодно. <laughs> Тож мама задоволена. Останніми днями ходжу і щось мені набрид цей чубчик. Е, але що я з ним зроблю? Думаю, буду відпускати, більше не буду підстригати. І цей, думала, якісь невидимочки може купити, придбати і заколювати, бо щось, не знаю, заважає, бісить. <laughs> Пробувала отаку пов'язку вдягнути і випустити чубчика сюди, і ще нібито нормально, так прикольно смотриться. Не знаю, подивимось, побачимо. У мене вже, знаєте, десь на, на душі весна, вже хочеться якихось змін, змінити зачіску. Я би колір волосся, можливо, змінила би, але як почалася війна, намагалася, не те, що намагалася вивести колір, а не було чорної фарби для волосся. Купляла, навіть не було темно-коричневої, купляла якусь світло-коричневу чи карамельну. І воно, я знайду фотки, десь вставлю, дуже воно сильно відрізнялося. Десь більше, ніж півроку я якраз в те, в теплі, в теплі місяці, весна, літо, осінь, я оце фарбувала корені цим світлим кольором і <laughs> ходила ось тако сіро-буро-малінове. Потім вже цей, це ще коли ото війна почалася, в нас не завозили там товар до магазинів, всі там на зміні були, перелякані, ніхто нічого не цей, не закуплявся, не затарювався. І цей. А потім подналагодилося, почали завозити, все перевозити, і почала я знов психанула, і знов я почала фарбувати волосся у чорний.
І ось тако так і залишилося. Вже мені щось це, вже, вже мені щось знов хочеться якихось змін, <laughs> але його ніяк не виведеш, хіба що попалити дуже сильно волосся. Теж цього б дуже не хотілося, і так воно щось ламається, випадає. Не знаю, вже і вітаміни купила, п'ю, вже не знаю, чи чого там не вих... не вистачає. Якщо б ще не нервувати, взагалі б чудово було б. В мережі вчора почали з'являтися дуже тривожні звістки. Вже фронт наближається і почали писати, що е, на Днiпропетровщину, особливо навіть на Павлоградський район, можуть тепер долітати каби, що не може не хвилювати, що воно нас всіх чекає. Я, я Бог його знає. Всі чекали, що наступить якийсь мир, тож цей Трамп щось обіцяв, домовиться, щось підпишуть, щось це. І в ітозі, по факту, ніяких змін, ніяких здвігів. Вже, я не знаю, <laughs> вже втрачаються останні надії. У нас дуже, дуже, дуже багато людей з Донеччини виїхали на Днiпропетровщину, тому що, по-перше, це близько, дуже багато людей вивозили речі, познімали тут е, приміщення, гаражі, хтось придбав житло, е, повивозили що то меблі, техніку. І якщо, не дай Боже, прийдеться далі десь виїжджати, це знов шукати перевізників, платити сумасшедші просто шалені кошти, де їх понабиратися, коли <laughs> все вже, ну, в звичайних таких людей, в середнього класу, так, вже просто що можна було, все витратили, поки виїжджали з дому, поки винаймали житло, шукали, платили ріелторам шалені кошти. Просто що його, <laughs> що його робити далі, що воно буде, я не знаю. Залишається ото, як завжди, тільки молитися та надіятися на, на щось краще, я не знаю. Якщо, не дай Боже, знов прийдеться десь їхати, переїжджати, їхати з Харкова, я вже, я не знаю, <laughs> я, мабуть, не витримаю, в мене вже просто дах поїде. Вже настільки перекипіла, знаєте, Ну, вже таке відчуття, що там мій дім, що є куди повернутися, ну, є якась стабільність. Якщо це зруйнується все, то я не знаю. Тут така місцевість на районі, що <laughs> таке враження, ніби ми в себе в гірнику, двоповерхові будиночки різнокольорові, такі, не знаю, <laughs> нічого толком не прибрано. Ні, якщо чесно, у нас завжди був більш-менш порядочок, все було красиво, але за ті останні роки е- трохи все змінилося. Хоча все одно комунальні служби працювали, наскільки це було можливо. Ось так виглядає тут на райончику. Ай. Це, знаєте, це найгірше, коли люди викидають оце сміття, якісь бумажки, все це там, де живуть, не розуміють, що вони самі забруднюють своє житло, своє, свій, свою землю. Ой, коротше, болюча тема теж. Приїхав наш тато, будемо зараз куди-то, кудись вирушати. Аліска.
Добро пожаловать.
Їдемо сьогодні все ж таки до центру. Погуляємо, походимо десь по магазинчиках, може щось десь зайдемо, поїмо. Приїхали до міста, поки їхали, лісьонок наш заснув, не стали її будити. Е, думаємо, поки щось перекусити. Стояли хвилин десять-п'ятнадцять, не могли вирішити, що його взяти. В ітозі, в ітозі зійшлися на шаурмі. Думали, вагалися, чи піцу взяти невеличку, чи шаурму, чи взагалі то щойно сміялися тут неподалік Петриківка, каже, давай візьмемо кільце колбаси, <laughs> батона <laughs> і перекусимо. От зійшлися щойно на шаурмі, дивлюся, тато пішов наш в там, де піцу роблять. <laughs> Просто. З одного боку, добре, що Алісонька заснула, поспить ввечері, бо я її вдома вкласти не можу ввечері, вдень, ввечері, взагалі ні в якому разі. Їй тільки треба, щоб, я не знаю, поїздити, по-, по-, покачатися, і тоді засинає. Вдома вообще взагалі. Ми ще як в себе в гірнику мешкали, в нас в хаті була качелька, я її отак заколихувала, <laughs> або Коляска, або в колясці візочку, або в качельці. І так ми засинали. Тут у нас нема нічого. Там вдома в Харкові теж, ну, теж дуже важко її вкласти. І потім збивається у нас сон.
Поки чоловік буде чекати на піцу, відпустив мене пройтися, прогулятися. Разом не підемо, тож Аліска спить і він буде з нею. Зайду, подивлюся, може тут невидимочки собі якісь недорогі візьму та подивлюся, що тут є. О, дивіться, я саме такого кольору хотіла собі в коридорі на тумбочку. Я ото колись казала, що саме помаранчеве хотіла. вісімдесят вісім гривень коштує. Трохи пізніше, як дороблю якийсь маломайський ремонт, обов'язково куплю пару штук. Дуже хочу такі собі чашки, але почекаю, можливо, колись буде на них акція, та теж візьму. На стаканчики ціну знизили, зараз вони дуже модні такого дизайну. Вже з'явилися на День закоханих подаруночки, ціни, звісно. А ось дивіться, такі на дві персони наборчики. В принципі, нормальні ціни, як для, там, для молоді <laughs> чи для когось. Такий бюджетненький варіантик. І дивіться ще, які гарні тарілочки. Соусниці. Теж ціна соусниці двадцять дев'ять гривень всього-навсього коштує, теж дуже милі. Можна таку парочку взяти. Дуже класно буде. Ще такі ось чашечки окремо. Ну, в принципі, нормальна ціна, як для <laughs> нинішніх цін, то піде. Все забуваю подивитися ножі. Ви, хтось з підписників мені рекомендували. Таких наборів, наборів, як в Дивоцін, ми бачили, тут нема. Там було три ножа. Один там такий великий був, а тут поштучно. Ну, поки що не знаю. Зараз я точно брати не буду. Такі вазочки. Це що в нас серветниця? Прикольне. Вазочки недорогі, теж можна на якийсь презентик, ну, запаковані, симпатичні. Дуже класний магазин, дуже багато чого можна взяти на подаруночок. Нарешті знайшла, де тут резиночки-заколочки, поки що не бачу ні відімок. Я саме в цьому магазині вперше. Поки щас зорієнтуюся, що знайду. Дивіться, які прикольні. Чотири штучки, двадцять дев'ять гривень коштує. Якщо невидимки не знайду, то, можливо, такі візьму поки що собі.
Угу, знайшла по акції п'ятдесят штук, двадцять дев'ять гривень коштує. Візьму, мабуть, собі такі золотисті. Далі дивлюся, мабуть, візьму такий кремчик для рук. Пише СОС відновлення, крем-бальзам для рук для екстремально сухої шкіри, безгліцеринова система зволоження. В мене пальці досі потріскані. Тож візьму, потестую і вам обов'язково розкажу, <laughs> як ефект. Дуже багато по знижках гаманців, гаманець мені не потрібен, але я побачила ось таку цікаву штучку для ай ді-картки. Коштує вона або дванадцять, або дев'ятнадцять гривень, в принципі, ціна недорога. Візьму собі сумочки, мені, якщо чесно, якість не подобається, така собі. Дивіться, для мила п'ятдесят чотири гривні по акції, дуже класні. Коли зроблю ремонт, обов'язково понакупляю таких класних, симпатичних речей. Мені дуже подобається. Клас. Теж, я думаю, можна якусь таку симпатичну баночку і на подаруночок взяти. Зараз теж акції на дезодоранти, на оці, кстати, полосаті за сто дев'ятнадцять гривень, туалетна водичка непогано пахне. Але я не купляла, але, ну, непогано така. Пудра по акції. В мене вже, в принципі, закінчується, але буду, буду до кінця її вже використовувати та вже потім буду щось собі нове обирати. Чи таку саму візьму, як була в мене. В мене з Єви була теж якась недорога. Але це трохи пізніше. Що тут ще цікавого по знижках є? О, вусні палички дванадцять гривень. Нормально. Шампуні дуже багато по акції. Шампуні в мене теж поки що є. Чоловічі по знижках, нормальні ціни. Є якась цікава фарба для волосся, щось ціни такі двадцять дев'ять гривень, що ли. Ну, я такими фірмами ніколи не користувалася, тож не буду ризикувати.
Женя вже дзвонить, каже, пусти козла, козла в огород.
Минулого разу ми замовляли геть таку саму в нас на районі, в, в, такій, в такій же мережі, за таку ж ціну, але там начинки було вдвічі менше. Уявляєте, в центрі нормально роблять, а на окраїнах міста економлять. Трохи вам покажу, що я взяла. Взяла все ж таки цей кремчик, бо зараз покажу.
Бачите, якщо передивитися. От, знаєте, заради цікавості, мені все одно треба руки змазувати, ну, які, якимось кремом користуватися. От подивимось, що вони пишуть, і подивимось, який буде ефект. <laughs> На моїй шкірі, я думаю, ефект має бути видно. Це ж, ну, ладно, там мазати на нормальну гладеньку і не, не зрозумієш, чи є ефект дійсно, чи ні, для, ну, для дуже сухої шкіри. Ось побачимо. Ще взяла ось такий спрей для тіла, він неймовірно класно пахне. Запахи. Мені ось нектарином пахло, він теж тут є. Тропічні фрукти, манго, нектарин, квіти, фрукти, бальзамік, ваніль. Нібито сто, так, сто мілілітрів тут. Дуже класно пахне. Зараз скажу, скільки він, вісімдесят вісім гривень коштував. Взяла невидимочки, ті, що я казала, цю штучку для ай ді паспорта. Не буде він в мене тепер як сіротінушка валятися. Станочки по акції, по-моєму, дев'ять гривень був. І ці палички, скільки вони, дванадцять коштували, і папір туалетний, по-моєму, по дев'ять теж. Нібито теж акція була, не пам'ятаю. Ось такі невеличкі покупочки. Ще ми були в деяких магазинах, але це вже буде, покажу вам в іншому відео.
Згадала,
Вже вона розпечатана, шістдесят дев'ять гривень коштувала така ось іграшка, переноска. Аліски дуже сподобалася. Тут такі чотири котики. Ну, коротше, котики, міска і кістка. <laughs> То вона їй дуже сподобалася, з задоволенням грається. Вона дуже любить такі всякі маленькі іграшки. І великі любить, але я ось е, помітила, що дуже їй подобається з маленькими гратися. Вона ото їх то туди позасовує, то назад повитягує, грається ними. Дуже класно, прикольно. Я її, ну, дуже часто бачу щось подібне, але не знаю, чомусь раніше не брала. Дуже класна, прикольна штучка.
Ну що, зараз я, як і обіцяла, будемо готувати разом сирний супчик з шампіньйонами. Зазвичай я готую на курячому бульйоні, але на даний час готую з того, що є. Я вже казала, що в мене там трошки дрібка свининки залишалася піджарки, тож я її пустила на бульйончик. Бульйончик вже готується, кипить десь хвилин сорок. Зараз вже буду починати готувати засмажку.
Трохи підготувала все, почистила картопельку, цибульку, моркву, помила шампіньйончики. Це ковбаска і сосиска ще з заморозки, додам ще охотничу. Ковбаску не обов'язково взагалі додавати, але коли є, я додаю, щоб смачніше. Я люблю там з якимись копченостями таке, ну це на любителя. І трошки поламаю ще, щоб вермишелька була. А далі там в кінці додамо сирочок. Тож зараз починаємо обсмажувати це все поступово.
Шампіньйони я нарізаю напівкільцями, моркву на крупну терку, а все інше нарізатиму кубічками. У розігріту пательню викладаю спочатку моркву з цибулькою і зверху одразу викладатиму нарізану ковбаску, нехай поки що прогрівається і поки почне підсмажуватися морква з цибулькою, потім почну помішувати і вже воно разом буде засмажуватися. А далі пізніше трошки додам шампіньйони. Так, вже у нас тут процес повним ходом, обсмажилося, додаю шампіньйончики, зараз помішаю. І ще у нас там вже готовий бульйончик, і зараз будемо додавати картоплю. Картопельку я порізала кубичками, буде варитися до напівготовності, а далі будемо додавати вермишельку. Наша ковбасно-овочева заправка вже підсмажилася, тож буду вже вимикати. Спагетті ламаю на невеличкі шматочки, тому що раптом Алісочка проявить бажання супчику поїсти, щоб, <laughs> щоб все було дрібненьке. Картопля вже напівготова, додаю вермишельку і помішую, щоб нічого не, не прилипло. Вже в нас майже все готово. Додаємо нашу заправку, додаємо, ви додавайте улюблені спеції за смаком, я додаю лише сіль та лавровий лист. Вже дуже класно, неймовірно пахне, симпатично виглядає. І будемо зараз додавати плавлений сирок. У нас були з кимось в коментарях дискусії стосовно плавлених сирків. Я раді експеримента показую, я його навіть не тру на терці, кидаю так, а вже ж його треба буде помішати, постояти, але він, цей комовський сирочок, розчиняється, ніяких комків не плаває, все супер, дуже класний ароматний супчик вийшов. Але вже ж сирочок краще натерти на терці і не стояти, не мішати. Додаємо в кінці зелень за смаком, та й все, все готово, все вимикається. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Всіх люблю, ціную та поважаю. Пока-пока.